Всім привіт, Божих благословінь! А ви знали, що є три Пасхи: єврейська, язичницька і християнська. Єврейська Пасха відбулася три тисячі років назад. Це е, вихід євреїв з рабства. Євреї заколювали ягня, їли опрісноки, це такий заміс на гірких травах. Е, не їли нічого кислого і намазували косяки дверей кров'ю, щоб ангели смерті оминали їхні доми. Е, язичницька Пасха. Цей народ поклонявся Богу сонця, Богу родючості. Жінки випікали калачі в виді чоловічого органу, посипали насінням і робили обряди зачаття над тими булочками. І так само обкладали яйцями і закликали богиню родючості, щоб родилися діти, худоба і так далі. Це є нечиста сатанинська релігійна Пасха. А, а християнська – це чиста непорочна Пасха, це є Ісус Христос. Ісус віддав себе в жертву за наші гріхи. Його розіп'яли, Його дух спустився в пекло і забрав ключі від пекла і смерті, щоб ми були вільні від рабства, і воскрес на третій день. І в Біблії Ісус не говорить, щоб ми несли кошики з Пасхою і з яйцями святити. Він заборонив робити це навіть язичникам. Ісус має бути в серці кожного з нас, кожного дня. Ми кожного дня повинні прославляти Господа. А оце, що нести кошики з яйцями і з булочками, це все є сатанинська релігія. Амінь.